Всім доброго дня. Ну що, всі, хто має Apple, ви попали на гроші. Так, знов на гроші. Хто зробив з вас, хто зробив з вас оновлення на вісімнадцять точка три точка два? Так от, а, вас чекає сюрприз. Висвічується отаке ес ем ес, де ти підтверджуєш, е, вроді як обичний месенджер, обичні, е, додатки, ти кажеш так, я їми пользуюся, і кажеш ок. І тільки ти це зробив, починається гонка. А гонка яка? На звання головного пі-раса. Між Apple і Київстар. Так, вам не почулося. Вони між собою починають гонку. Чого гонку? Бо тільки я зробив ок, мені приходить отака смс-ка. Подивіться. Де написано, що з вашого айфона була спроба активації сервісів Apple шляхом відправки ес ем ес. Ну, вроді як, все зрозуміло, е, що була спроба, але ж це нічого, да? Але далі Київстар пише наступне, що вам надано. Ви ж хотіли? Тримайте. Надано пакет, де десять ес ем ес, аж десять. Ви розумієте, як вони дорожать своїми ес ем ес-ками, якими ніхто, блін, нафіг не пользується? десять ес ем ес. За десять гривень. Ну, вроді, десять гривень. Ну, що таке десять гривень? Але на добу десять ес ем ес на добу. І кожна наступна ес ем ес-ка в цю добу буде коштувати вже три гривні. Питання. Чого так сложно? Чому не можна надати там сто ес ем ес-ок, двісті ес ем ес-ок? Їми ніхто ніколи не пользується і не використовує ніколи. Уже я не пам'ятаю, коли відправляв хтось ес ем ес-ки. Мені чи я. Так от, прикол в чому? Вони надають цю послугу. І коли я звернувся в Київстар з питанням, а скажіть, будь ласка, як часто буде відправлятися ес ем ес-ка? На добу десяти ес ем ес-ок буде достатньо, чи це буде двадцять ес ем ес-ок на добу, а це вже рахуйте, скільки коштів. Бо кожна, е, кожна, е, після десятої буде по три гривні. Отак от. І, е, вони, ска-, Київстар не зміг мені сказати. Сказав, звертайтесь на Apple.
Е, підтримку Apple також кажуть, ну це по коли ви ось розумієте, а ми ж не знаємо. Отакий, отака була відповідь. По запросу пишіть, пишіть, і ми розглянемо, і колись вам десь м, може. Отаке, отака відповідь від Apple. Тому розводять на бабки, навіть не розумієш хто. І звання між Apple і Київстаром на головного Пі Аса, я не знаю, хто із них кращий. А скажіть, вам приходила така смс-ка, і ви вже робили оновлення? І кайфуєте від, <laughs> від того, що постійно то Apple, то Київстар вигадує якісь нові приколи, нові смс-ки, щоб як можна більше здерти з вас грошенят. Отака малята. <laughs>